Вирішальна битва за цінний ресурс.
Меморіум значно покращує здібності до навчання, здобуття нових знань і навичок, тому на Марсі він коштує чималих грошей. Меморіум можна отримати за виконання спеціального завдання. Також він з'являється у лідербордах, операціях та пропозиціях. Крім того, меморіум продається у банку.
Друзі, всім привіт! Час обмежений, і ми погнали. Нам розробники запропонували в лідербордсах виконати таке завдання на карті з павуками, в режимі з павуками, заробити меморіум, який потрібний для прокачки пілотів, простих роботів і титанів. Ну що ж, поїхали, дивіться, я вже два пройшов рівня. Перший рівень досить легкий, другий мені видався тяжкий. Видно, в мене ще досить слабі роботи. Давайте з першого почнемо. Нам без різниці, скільки раз ми той перший рівень проходимо, нам нараховуються очки. Поїхали. І зараз я вам розповім, який робот саме ефективний в цьому режимі, які пушки саме ефективні. Не так робот, як пушки. Я вибрав Равена, і дивіться, що у мене тут. Які у мене стоять два лазери. Вони самонавідні. О, бачите, я в одній стороні дивлюсь в одну сторону, а вона собі раз і переключилася, куди їй потрібно. Пушка класна. Сама вловлює ціль і сама її знищує. Все, вам тільки на кнопочку натискати. Два верхні слоти, вони також тут необхідні, тому що якщо ви стикаєтесь з сильними роботами, ви можете стати за кут, а пушка, як я колись сказав, вона поза, два, е, поза двісті метрів, вона робить рикошет. Тобто вона повертає і все одно вловлює ціль. Вам треба навестися на ціль, ось як тут. І далі, якщо ви помітили, пушка повертає. Її кулі летять не чисто прямо, а наводяться на ціль. Дивіться, як швидко цими лазерами взагалі. Раз, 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 пішло, пішло. Один за другим. Ну, просто супер. Така комплектація, вона підходить, ну, не тільки на в цьому режимі, а в принципі, ну, на любій карті можна грати і з роботами так змагатися. Один який мінус цих лазерів, так це те, що вони слабі. Вони перегріваються і послабляються. Хоча вони, перезагрузка в них досить швидка. І перша ударна сила міцна. Можна ривками стріляти, не обов'язково натиснути кнопку і безперервно, а ривками. Безперервно стріляти — це коли вже хочеш добити, там мінімум Х П лишилося у ворога і ти вже його хочеш добити, то так. А так краще ривками. Так, ми п'ятдесят роботів. Дивіться, скільки ми знищили. п'ятдесят роботів. Прикольно.
І медальку фіолетову заслужили. Це супер. Давайте перейдемо відразу в другий режим. Ну, карта прикольна. Карта мені так нагадує, вона не реалістична, а більше в стилі фантастика. Розробники попрацювали. І вона чимось нагадує мені, ну, не знаю, фантастику, фільм про роботів, реально трансформери. Ми зараз відвоюємо енергон. Це такий концентрат для топлива у трансформерів був, щоб вони могли повернутися на свою планету, на батьківщину роботів Кібертрон. І це щось, ну, розробники, видно, злизали <laughs> таку ідею. І так е, вийшло прикольно, в принципі. Ну, а зараз ми поміняємо, ми двох роботів. А в цьому другому режимі, е, в цьому другому рівні, тут вже буде тяжче. Тут вийдуть е, два сильних роботи по бокам. У них і броня міцніша, і у них вразлива стріль. Ух ти, ти ззаді десь підкрався, а звідки ти? У них пушки міцніші набагато. Вони з залпом як стріляють, ну, ховайся в жито, я не знаю, десь треба тікати подальше. Бо твоє Х П махом понижується. От, дивіться, я зараз пушечками стріляю, вони поворот роблять і класно уловлюють ціль. Так. Ну, карта, карта просто супер. Дивіться. Розкалена земля. Десь в космосі, якась закинута планета, будівля, якась база тут стояла. Будівлі пронизані якоюсь енергією, типу радіація, щось таке. Все фіолетове. Давайте підскочимо зверху, подивимося. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Так, я думав, промажу. Посередині якийсь портал такий, виходить енергія вся. Десь іде в небо. До речі, якщо залізти туди в центр, ви згорите. Так що краще туди не соватись. Навіть отак, якщо стати навпроти ворогів, вони будуть обходити їх. Чи лізе посередині. Ну, майже посередині поліз. Ну, не знаю, нерозумне створіння, якийсь штучний інтелект, мабуть, в цих роботів. Так. І зверніть увагу, знаєте, звідки роботи виповзають? Ось тут є отакі портальчики в небі висять, зависли. І якраз з тої сторони, ну, можна орієнтуватися, звідки цього разу вони повискакують і будуть атакувати тебе. О, а тут нормальна така позиція, їх зверху видно класно.
Кожного разу, якщо вони виходять після такого гнучкої озвучки, то вони сильніші вилазять. Хоча роботи ті самі, маленькі є, то ті дрібні, їх повно, але вони сильніші, їх вже тяжче вбити. Так що можна використовувати на початку слабенького робота, потім замінювати його на сильніше. Так, давай, давай, давай. О, ледве. А ось, ось і цей, якого тяжко вбити. Я казав, о, я через енергон пройшов. І мене, бачите, Х П зразу понизилось. Во, во, з одної сторони, з другої ліплять. А, все. Є. Бачите, не можу пройти до якоїсь сірої медалі, доходжу, а далі. Треба обов'язково завдання читати. Можливо, я якусь помилку роблю, якщо детально прочитати, то було таке завдання, що потрібно використати титана. Я колись грав, грав, а титана не використовував. Думаю, ну скільки вже павуків набив, скільки вже, ну, очків заробив, а мені фіолетову і не дають. Ну все, думаю, щось не то. Прочитав, раз, два і виграв. Давайте ще раз пройдемо другий рівень. Я ще Сірапа не використовував, а він також тут ефективний. До речі, Seraph, та, його можна на карті з павуками використовувати свобідно. Але пушки, певно, що не такі ставити, вони довго наводяться на ціль, потрібно утримувати кнопку, щоб зафіксувалось. І тоді йде вистріл. А тут треба досить швидко працювати. Дивіться, натиснув на кнопку. Ну, це відстань ще трохи далеко. О, натиснув. І тільки тепер, через пару секунд, вона вистрілила. А тут нема коли чекати. Тут засада, як з усіх сторін повилазять. Дивіться, чим класно Seraph. Зброя розсіється, зразу захоплює декілька роботів. Павуків тих. Ну, взагалі супер. Якби він ще літав довше. Ну давай. О, на кінець-то. Пробило. Давай. До речі, для Серафа там є таке вміння, як швидко захоплювати ціль. І обов'язково, якщо у вас такі стоять пушечки на слотах, які довго наводяться на ціль, то ставте цю, це вміння. Швидко наводитись на ціль. Я думаю, вже буде не чотири секунди там чи три, а в два рази скорше. Ви тільки навелись, і пушка практично відразу стріляє. Так, ну ось тут йде скупчення, можна в принципі взлетіти.
Дивіться, який огляд класний. Карта маленька, це так як мені нагадує, ніби після метеориту утворилася така вирва, каньйон, чи як його назвати. І там якраз виходить оцей енергон. Давай, бабах. Так, і ще одну фішку хотів показати, де вона тут на карті. Вона, по-моєму, з іншої сторони. Все заражено радіацією. А, дивіться, зараз я взлечу. Дивіться, як вони ще прикольно зробили. Так, ззаді лізуть. Так, а ну, павуки, на паузу станьте. Дивіться, розірвало якийсь, отут купол якийсь була, бочка чи що там, видно, енергія була, знаходилась. І воно так як ніби завмерло. Після взриву раз і частички, такі деталі тої бочки, вони раз якби в повітрі. Так, тут взлітаємо. Взлітаємо, вас тут багато, вас можна отак трощити, аби ви ближче не підійшли. Так, а зараз якраз оці повилазять. Ні, не після цього разу. Буде ще один гудок. І тоді повилазять тоді міцні роботи з двох сторін. Так, взлітаємо і маб... А, во, вони якраз є. Їх треба в першу чергу. Так, одного вбили. Ага, там їх два зразу. Несправедливо. Я не встигаю. Я тупо не встигаю. Так. Ці кулі заморожують. Пару попадань і все. І ти вже повзеш, а там вже дрібнота така підлазить до тебе, догризає. Ну і чекай, поки перезагрузка йде, щоб ти взлетів і звідтам дьорнув. Ну, <laughs> якось так. А так, взагалі-то потрібно попробувати різних роботів і подивитися, який саме ефективний для цієї карти. Ну, мені здається, потрібно таких або кмітливих роботів, які ганяють сильно швидко по карті, або ті, які взлітають. Бо коли вони взлетять на певну висоту, тоді ці дрібні роботи підходять до тебе, і в них навколо є по радіусу така енергія з них виділяється, що твого робота знищує. А коли ви будете на висоті, то ця енергія вас не дістане. Вона, я не знаю, наскільки дістає, може на п'ятдесят метрів, бо коли ви на низькій будівлі стоїте, то енергія до вас дістає. Коли на вищій будівлі або підлітаєте, то енергія на вас не впливає. Ну, це ще добре, що немає тих роботів маленьких, які кислотою стріляють. Бо там навіть ви, якщо в польоті, кислота до вас дістає спокійно. Наоборот, то іще хуже, тому що ви взлітаєте і вас роботи бачать. Так, море.
Дивіться, в принципі, можна, якщо я виграв цей ресурс, можна, в принципі, і далі проходити. Ну, але на то вже часу не буде, тому що там лишилося е, самі копійки. Дві хвилини лишилося. Ну, ось так, друзі, така цікава гра, і я думаю, розробники повернуться до неї ще раз, випустять, там, можливо, через пару місяців. І вона прикольна, ви заходите в лідерборди, пробуєте різну, різне завдання, пробуєте. Якщо бачите, що у вас очки швидко набираються і є можливість виграти щось цінне, тоді можна продовжувати. Але обов'язково потрібно прочитати саму тему, саме завдання. Бо в мене був такий не раз випадок, що я грав-грав, дивлюся, а очки ніяк не набираються. Думаю, ну а як пройти його? Щось таке, помилка чи що? А виявляється, там потрібно, наприклад, використати титана, або прокачати дрона, чи використати дрона. Ось тут значок є, то потрібно перевести і прочитати все. О, ось тут е, видно, що якийсь батл, та, е, Zero, ну тут не пише, який то режим. Хоча ось тут екс, екстермінатор. Екстермінатор. Ну це знищення. Це режим той самий знищення. Е, на цьому все. За цей ресурс я прокачую пілотів, вони стануть міцніші. А на цьому все, друзі. Дякую за перегляд і всім пока. Удачі в бою!